Лявлі-лявлявлі-лю. Що це за чел? Хто ти, старий? Вона ж там сидить. От котики так же само роблять. Як тільки ти оце таке кудись руку протягуєш, вони одразу же. Я настільки важкий, що мені треба прес, щоб піднятися, серйозно? Ну, супер-мега смішна ігра, прям супі-пупі. Що не дивно, алло. Уже 30 січня виходить четверта частина Poppy Playtime. Тому я вирішив перепройти усі три останні частини для того, щоб освіжити в пам'яті, що взагалі там відбувається, до виходу четвертої частини. Усі ці частини я проходив зі своїми любими підписниками у себе на Твіч каналі. Тому приємного вам перегляду.
Wake up.
Буквально коли попросив батю, коротше, типу, це розбудити тебе о 7 ранку, він буквально о 5 ранку десь до тебе приходить. От ви зараз всі смієтеся з того, що, типу, а, Назарето старий, га-га-га-га. А вам смішно так не буде, коли ви будете також віку, як я. А мене, можливо, вже й не буде. Ну, навіть в живих, можливо, як вам таке, а? І хіханьки, хаханьки. А потім ви відчуєте себе в той самій шкурі, як і я. Ви будете розуміти, що те, що зараз дивиться молодь, ви не розумієте, що вони дивляться. Я задумався вже над цим. Я ніколи не розумів, чому дивляться якихось там Skibidi Toilet, оцю всю фігню, яку я засуджу максимально. Чому її дивляться? І виявляється, типу, ми теж в дитинстві дивилися яку всяку фігню. Я, ну, конкретно я точно дивився, я це я пам'ятаю. Іграшка то кетчуп не змогла відкрити нормально. <laughs> Старий, йди нафіг. Я так само сміюсь, кстати. Комусь потрібні обійми? Чому він звучить як Плуто? Oh, shit. Так, треба, до речі, ці штуки збирати, тому що вони якби є частиною взагалі пасхалки. Не пасхалки, а чи кінцівки, чи щось таке. Що, вона каже, щоб я їй щас допоміг? Ну, давайте щас допоможемо. О боже, а що відбувається?
Get on up here.
Та все, заспокойся. Що ти там уже хочеш? Коротше, не розказував, до мене колись привезли в приймальне відділення дівчинку, яка, коротше, хотіла, ну, так би мовити, заспідранити життя.
Hey, I'm up here.
Не було чим, і вона, коротше, з'їла просто багато активованого вугілля.
I should be able to follow you through the vents. This way.
Фух, якби ви тільки знали, як то було весело. Ну, то в лапках, звичайно, то не весело. Як було за тим всім спостерігати, тому що їй же промивали шлунок. Виявляється, коротше, промивання це просто тебе напаюють водою і змушують тебе назовні це все. Я не знав, я не знав. Відкривай двері. Пускай нас, давай.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Слухай. Да, давай, ми за тобою. Повернись сюди! Коли я перший раз це проходив, це реально було страшно, ви уявляєте? Так, я пам'ятаю, що тут якась дуже-дуже... <coughs> Тихо, тихо, тихо. А, точно, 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 боже. Ну, обалдуй, обалдуй, обалдуй. Старість не радість, уже нічого не згадаєш. Давай, давай, давай сюди, сюди, бігом. Як буквально так і є, я реально старенький. Ну, вона ж там сидить.
Це буквально як з котиками. От котики так же само роблять. Як тільки ти оце таке кудись руку протягуєш, вони одразу же.
Isn't this exciting?
Старий, відпусти її.
Going to have so much
О, тобі буде так весело. Мені не буде весело.
musical memory and eat your insides while you're still alive.
Вона з'їсть усі мої внутрішності, поки я ще живий. Ха-ха-ха. Побігла, побігла, побігла. Віддай нам руку, алло. А якби я замість червоної руки синю потягнув, що б було б? Ну, коротше, не в курсі, але я дивився проходження спідран по цій грі, по другій частині. І я пам'ятаю, що в цьому потязі код генерується рандомно. Він генерується рандомно, і є спеціальна програма, яка вираховує цей код, що мені здається. Оце, до речі, це пасхалка для Маркіплеєра, я пам'ятаю. А чого воно не хоче? Може, там треба? Так, тут нова рука має бути, нарешті. Зелена. Так, оця штука мене лякає ще. А все, хватить сигнали. Ти красивий, солоденький, заш. Ой, та не треба. О, ні. Cum Collection. Мій Cum Collection. Чат, чий Cum Collection, признавайтесь. Воно дуже-дуже дивно виглядає. Я бачу золоту руку, я бачу золоту руку. Я ніколи не бачив тут золоту руку. Іди сюди. Тебе ще дочекатися. Дай мені руку, старий. Хорошо. Хорошо. Я знаю, коли твоє день народження. June 28 – це у Маркіплаєра взагалі-то день народження. У мене 2 січня. Запам'ятай це, будь ласка, на майбутнє. Хотіли би подякувати своїм тімейтам за неймовірно гарну гру, але немає чим. Можливо, хотіли би почати записувати відео на YouTube, але боїтесь. Або, можливо, ви хочете стати таким крутим ютубером, як Назаретто. Що, ні? Ніхто не хоче? Якщо усе, окрім останнього, для вас життєво, можу порекомендувати вам родину культових мікрофонів від HyperX Quadcast. В мікрофон вбудована RGB-підсвітка, якою ви можете власноруч керувати і обирати будь-який колір за вашим вподобанням. Також зверху знаходиться сенсор, до якого варто лише доторкнутися, і мікрофон одразу же вимкнеться. Задля забезпечення максимальної якості звучання мікрофон також оснащений вбудованим поп-фільтром. То чого ти досі чекаєш? Бігом за першим посиланням в описі під цим відео, щоб забрати свій власний мікрофон. Дякую величезне для HyperX, що виступили спонсором цього відео. Приємного вам перегляду. Так.
Yellow.
Yellow. Жовтий.
Yellow. Red.
Жовтий, червоний.
Yellow. Red. Blue.
Жовтий, червоний, жовтий. Синій.
Yellow. Red. Blue. Yellow.
Ой, промазав. Єй!
Yellow. Red. Blue. Yellow. Green.
Так, перший раунд є, хорошо. Саме, саме, саме легке.
Round 2.
Жовтий.
Yellow, blue.
Жовтий, синій.
Yellow, blue, red.
Жовтий, синій, червоний.
Yellow, blue, red, yellow.
Жовтий, синій, червоний, жовтий.
Yellow, blue, red, yellow, red.
Жовтий, синій, червоний. Жовтий, червоний.
Yellow, blue, red, yellow, red, violet.
Жовтий, червоний. Ой. Жовтий, синій, червоний.
Yellow, blue, red, yellow, red, violet.
Старий, попустися. Хорошо, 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 хорошо.
Round.
Хтось 29 лютого народився?
Red, violet.
Хтось пише, що в 32-му році буде. Я не вірю.
Red, violet, orange.
Red, червоний, фіолетовий, помаранчевий.
Red, violet, orange, blue.
Червоний, фіолетовий, помаранчевий. Blue. Blue.
Red, violet, orange, blue, red. Red, violet, orange, blue, red, white.
Red, violet, orange. Red. Бляха-муха. Йопересете, я неправильно.
Red, violet, orange, blue, red, white.
Іди нафіг отсюда, старий. Звали звідси. З ким не буває.
Round 4.
Раунд 4. О боже.
Blue.
Синій.
Blue, J.
Blue J.
Blue, J, heart.
Blue J. Heart. Сердечко.
Blue, J, heart, question mark.
Blue J. Heart. Question mark.
Blue, J, heart, question Y.
Blue J. Heart. Question mark. P. Пісюн.
Blue, J, heart, question Y, orange.
Blue J. Question. Я балдую серце.
Blue, J, heart, question Y, orange.
Blue J. Heart. Question mark. P. І Orange.
Round 5.
А де?
J, Anna, I, Bergen, heart, question, violet, J, J, snow, turquoise, massive, violet, violet, massive, heart, panda, turquoise, violet, violet, massive, Anna, yellow, yellow, I.
А де зупинитись? А! Хорошо, нормально.
Oh, it broke.
Яка складна ігра. Ну, вона виглядає складно, хоча насправді, типа, воно реально важко.
That's no fun.
Сюди давай, балбесіна. Сайонара. Так, тут нічого не має бути, да? Це в третій главі оцієї Poppy Playtime, там щось має бути страшне. Страшнюче в оцих от. Подожди, а тут не буде золотих? Я десь, може, пропустив золоту статуетку. Я пам'ятаю, що я їх пропускав уже раніше. Так, ліхтарик.
Wanna hear a dino joke?
Хочеш почути жарт від динозавра?
Click 1 for the question, click again for the punchline. <laughs>
Нажми для питання і нажми ще раз для того, щоб почути відповідь.
What do you call a dino with one eye?
Як ти назвеш динозавра з одним оком?
Do you think he saw us?
Ти думаєш, він побачив нас?
<laughs>
Так, перше сюди. Перше сюди, давай. Хорошо. Ча, тут за мене вболіває. Дякую. Ваша віра в мене і довіра — це найкраще, що могло тільки бути зі мною. Давай сюди мою іграшку. Хорошо. Поїхали далі. Лавлі, лавлі, лу. Що це за чел? Хто ти, старий? Якби якісь іграшки почали падати, оце було б страшно, поки йдеш, знаєте? Оце було б реально страшно. Я настільки важкий, що мені треба прес, щоб піднятися, серйозно? Ну, супер-мега смішна ігра, прям супі-пупі. Що не дивно, алло. Ви офігели там? Дайте мені хтось інтелекта. Запозичте, будь ласка, трішки IQ, бо я щось уже старію реально. Я не думав, я забув, що ця гра така довга. Так, куди пішов Хагі-Вагі? Оце буде проблемка. Оце буде проблемка. Я пам'ятаю, наскільки це важка ігра. Я ми з відтягуванням, самі знаєте чого, засуджую, якщо нормально. Смішного мало, насправді. Пішов нафіг отсюда. Пішов нафіг отсюда. Пішов нафіг отсюда. Де ти? Падла. Ондо. Бачу. Бачу. Щось вони довго йдуть, ні? Чи мені здається? Щось вони задовгенько йдуть. Я боюсь, що я когось пропустив. Поняв? Не дарма боюсь. Не дарма боюсь. Я назад ще не дивився. Я назад ще не дивився. Назад нікого нема. Ну і добре. Хай краще не вилазять. Геть звідси. Балбеси. Старий. Не вилазь на мене. Не підходь до мене. Я знаю, що у вас немає пружин, ви обалдуї.
Хорошо, нормально, нормально, нормально. Хорошо, нормально, нормально. Тихо, спокійно там. А воно коли закінчиться? Алло. Хорошо, з першого разу. Що там за...
Only one game left to play.
Типу, тут уже не перша людина була тут, чи що? Думаю, вже пізно читати твої думки. Мухі-хі-хі. Ну, як оцей котик такий. Мухі.
Click the button to feed me candy.
Нажми на кнопку, щоб нагодувати мене цукеркою.
Nom nom.
Ом-ням-ням.
Feed me more.
Нагодуй мене ще.
Nom nom nom. More, more candy.
Більше цукерок.
Nom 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 nom. <laughs> Okay, no more candy.
Хе-хе. Окей, більше ніяких цукерок.
My tummy's full.
Мій живіт повний.
Nom nom nom. I said no more.
Я сказав, ніяких більше. Да старий, що ти?
Nom nom nom. Stop!
Давай ще раз.
Nom nom nom.
Все, вибач, вибач, вибач. Я згадав, що в мене позаду не стоїть світло. Хагі-вагі! Хагі-вагі! О, ні, кісі-місі! Привет. Я знаю, ти працюєш з Попі. <coughs> Да-да-да. Пусти мене до себе, пусти мене до себе. Куди ти тікаєш? Ще згадати, як воно тут і грається все. А де кататися на тележці, я не зрозумів. А, он до тележка. Ну що, катаємося на тележці. На тележці. Ну що, easy? Easy головоломка. Давай, пока тележка. Сайонара. Ні, Барі. Барі, ні! Я думаю, ти виживеш, чел. Давайте. Так, що за остання ігра? О, боже, за цим з цим папі. Одна із самих важких, коли я проходив, тому що в мене там я не розумів, як мені пригати там і доставатись кудись. О, боже, який я старий. О, я старий. Він уже сюди йде, я вже чую цього балдуя. Коротше, нагадую, всі, хто забув, я нагадую, що я проходжу цю ігру, тому що скоро виходить нова частина Poppy Playtime. Я забув. Я забув це. Хорошо.
Ти можеш повільніше рухатись, старий, я не встигаю. Мені треба відпускати руку. О боже. Не дивіться на мене так, чат, наче я маю знати, як це проходити. Не дивіться на мене. Сьогодні вперше в житті побачила хвіст квадроберів. Ніка якимось чином бачила уже біля нашого будинку квадробера колись. Бачила. Я взагалі в щіках. Я не бачив ні разу ще. Взагалі ні разу. Мені не щастить. Іди нафіг, старий. Я не пам'ятаю, куди мені йти. В медіум? О боже, да, я правильно вибрав медіум. Я пам'ятаю, що в одній із цих тунелів фігурка має бути, але вже пофіг. Якщо ще загину по такій тупій причині. Старий! Пусти мене! Нарешті. Нарешті. Господи, дякую, що почув мої молитви. Коротше, на превеликий жаль, <coughs> я забув з паузи зняти ігру. У висновку треба перепроходити знову, тому що ми вже на стрімі допройшли цю ігру. Єдине, що можна запропонувати, це, типу, приходьте на стрім. Приходьте на стріми на твічі, не пожалкуєте. Я зараз просто планую через те, що у мене дуже-дуже мало часу. Я не знаю, чи я буду це пояснювати ще потім, чи ні. Але через те, що у мене дуже-дуже мало часу зараз стає через навчання, я просто фізично не можу, коротше, починати зараз знімати відео. Знімати я хотів би отак в такий час, самі бачите, коли так красиво, коротше, коли все так уютно, так все мило. Не знаю, чи вам це комфортно, подобається така картинка чи ні. Але, типу, я хотів би знімати, коли, знаєте, світло таке красиве, все остальне. Пари у мене аж до самого вечора. Не знаю, чесно кажучи, нахрена так зробили, навіщо? Що в мене кожен день, окрім, здається, одного дня, я не пам'ятаю, чи це четверг, чи... Да, здається, четверг, у мене всі пари аж до 15:30, 19:30, у мене стрім о 20:00. На превеликий жаль, що маємо, то маємо. Треба навчатися, обов'язково треба навчатися, і тому я буду якось поєднувати стріми з цим таким з твічом. Я думаю, що ми вб'ємо так два зайця одним пострілом, тому що, ну, шкода, правда, зайчиків, але що поробиш. Насправді я би рекомендував би людям більше переходити на Твіч, тому що у нас на превеликий... О боже, я злякався. Я забув.
And you
Просили грати чесно, але ти це зіграв, ну, зчитерив, коротше. А тепер ми зіграємо в одну ігру останню. Вона називається Хованки. Я поняв.
10,
Так, я знаю, що тут баг. Якщо, коротше, спригнути, коли вона каже 8, 7.
6,
А, ні, баг не спрацює. Баг не спрацював.
5.
Да, баг спрацював. Баг спрацював. Вона каже 6, 5, 6, 5, 6, 5. Ну, по-моєму, чи можна було змусити її залагати, і вона, коротше, весь час би тоді казала 6, 5, 6, 5, і можна було просто не спішити. Хотів би просто пропонував би більше переходити людям на Твіч, тому що, на превеликий жаль, зараз як не подивлюся, російський, коротше, Твіч, його все-таки багато. Його все-таки дуже багато людей, оцих от аболтусів до хрена. Я не знаю, як ще назвати, росіян, вонюч. Мені дуже-дуже бісить, тому що я дивлюся, наприклад, рекомендації Твіча, і я бачу якісь челіки. 10 онлайна, 20 онлайна, 30 онлайна. Ти дивишся і таке, типа, ну, зараз проповзеш ще туди і все. Нагадую, до речі, що ми ще не пройшли третю частину. Третю частину ми будемо знімати на YouTube. Тому обов'язково приходьте на Twitch, ми будемо це знімати. Так, ну тут ми вже проходили на Твічі. Я просто обалдую, забув вимкнути цей запис, продовжити. Так, а ну давай, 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 фастом, фастом. Бистріше, швидше, швидше, швидше. <coughs> Що? Як воно мене взагалі дістало там? Я не розумію. О боже. Ти нафіг. Біжи, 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 біжи. Боже, я ненавижу цю частину. Я не знаю, як я буду проходити той Poppy Playtime 3, бо мені вже страшно. Давай швидше, старий. А! Так, я не буду підходити.
What have you done? You make me part of him! You can't!
Вона каже про те, що ти наробив? Ти робиш мене частиною його. Типа, вона знає про прототипа і що, типа, він зробить її частиною себе?
Таран, ти, конечно, обалдуй. Пусти мене глянути на себе. Я бачив якісь концепти в інтернеті, малювали те, як виглядає оцей ваш прототип, те, який він там, коротше, має зовнішність. Це просто жах. Це просто жах, тому що я бачу, що його там малюють просто з усіма там трьома головами оцих всіх монстрів, ну, оцих от головних злодіїв кожної частини, там і Хагі-Вагі, і Кісі-Місі, і ці от Мамі Лонглег, і що, типу, вони там всі з'єднані трьохголовою якогось монстра. Коротше, страшно. І ще зробили таким якимось, я не знаю, таким злодієм, ну, цю Попі, я не знаю чого. Ну, вона виглядає, типу, в другій частині вона, типу, нас не випустить, нічого не робить. А кудись щось якісь так дивні погляди на нас дивиться, типу, начебто, наче ми головний злодій. Можливо, вона нас впізнала, до речі, можливо, вона нас впізнала, теж як варіант. Вона так дивиться на нас, тому що вона пам'ятає, що ми насправді за людина і що таке, тралі-валі. Так, кролик, сімісі, котик, мамця. Хорошо. Let's go. Мені насправді подобається друга частина і третя супер-мега атмосферна. Я знаю, що ви бачили вже проходження багатьох людей. Я не знаю. Подожди, що це таке? Це воно тут було? Що це таке? Подожди, це іграшка висить чи що? Чи це статуетка? А, це, боже, це іграшка. Я знаю, що ви бачили вже проходження від багатьох ютуберів, ви знаю, що ви вже дивилися, але мені просто хотілося б для себе пройти. Типу, в першу чергу я проходжу для себе. Не для того, щоб, типу, там щось перегляди назбирати, тому що, знову ж таки, я вже з цього перегляду не назбираю. Але коли я там хотів проходити Poppy Playtime 3, я хотів пройти повністю першу і другу частину, бо я їх раніше не грав. Я ще пам'ятаю, як моя дівчина казала про те, що, типу, ой, да ти будеш там проходити 40 чимось хвилин, чи навіть більше.
I was so scared she'd put me back in that case.
Я думав, що я вкладуся десь в годину з чимось, а я пройшов ігру десь за 30 чимось хвилин, цю перший Poppy Playtime, тому що, виявляється, не такі складні були загадки.
But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose.
Ти занадто ідеальна для того, щоб тебе втрачати.
Sorry.
Я вибач, я не можу дати тобі покинути це місце.
I can't let you leave. I've never met anyone like you.
Я ніколи не зустрічала такого, як ти.
Do you know how long I've been stuck in that case?
Ти знаєш, як довго я була в цьому кейсі?
Well, too long.
О, що ж, дуже довго, занадто довго.
I had so much time to think and reflect.
У мене стільки часу для того, щоб подумати і розмислити над усім.
Time to figure out exactly what I would do when free.
Час задуматися над тим, що б я зробила би, будучи на волі.
I'll set things right. Terrible things have happened.
Поставлю все місце як треба.
But I know that whatever I need you to do, you're capable.
Жахливі речі, які відбувались. І я знаю, що все, що мені треба було, щоб ти зробив, в тебе є можливість таке зробити.
We will. What
What is... І вона пропала. І вона пропала. Ми кудись в підвал спускаємось. Сподіваюсь, що не до Порошенка, тому що було б дуже-дуже сумно.
Це вже не тянеться. Чуху, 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 чуху. Давай. Ще я знаю, що спідранери ненавидять взагалі оцю частину Poppy Playtime, тому що вона дуже довга. Оця вся сцена, вона не скіпається. Нічого не можна зробити, щоб прискорити її. Ну, на той момент, коли я дивився, нічого не можна було зробити. А у спідранерів вже кожна секунда на рахунку, навіть мікросекунда, чи мілісекунда, правильно буде сказати, мілісекунда. Плейки. У. Гральний майданчик, догляд за кимось. Непогано. Ну, що я можу сказати? Ну, ігра, знову ж таки, просто поновити оці такі спогади, мені супер подобається. Нарешті пройти її нормально. Якщо ви дивилися і знаєте мій канал дуже давно, ви точно пам'ятаєте, наскільки погано була якість проходження колись, дуже давно. Я вважаю, що за цей рік я дуже сильно самоімпрувнувся і по монтажу, і по це таке, і по подачі, і по розмовам, типу, що я не сиджу, просто не думаю, не знаю, що говорити. Я вважаю, що я апгрейднувся і, типу, отак я бачу, що, типу, раніше знімав на ноутбук. Все те, що в мене зараз є, це, коротше, суперкрута камера, комп'ютер хороший, як ця камера, мікрофон теж дуже дорогий і якісний, один із найкращих. Що я можу сказати? Дякуючи взагалі, знову ж таки, тільки вам. Якби ви не ви, цього всього не було б. Тому дякую величезний кожному із вас, навіть якщо ви вперше дивитесь, востаннє дивитесь, не знаю. Сподіваюсь, звичайно, не востаннє. Буду намагатися старатися над контентом. Люблю, цілую. Нагадую, що на Твічі будемо проходити також третю частину. Пробую якомога швидше, щоб ви, коротше, це встигли побачити. Люблю, цілую та до зустрічі.